Наступна головоломка. У нас є така рівність 16 відняти 4 дорівнює 15. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серний, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник. Щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 19 відняти 4 буде 15, 15, дорівнює 15. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.